Одна людина загинула і десятеро поранених. Російська армія атакувала дев'ять населених пунктів на Донеччині за добу. Керованими авіабомбами вдарили по Торецьку. Руйнувань зазнали двадцять багатоквартирних та п'ять приватних будинків, а також об'єкти соціальної інфраструктури. Одну авіабомбу росіяни скинули на Катеринівку. Пошкоджено щонайменше шістнадцять будинків мирних жителів. З ураганів та артилерії окупанти били по селу Новоселівка перша. З градів та артилерії атакували Авдіївку. Вночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Запустили дев'ять дронів. Наша П П О збила всі ворожі безпілотники. Сім шахедів приземлили над Одещиною. Про це повідомили в силах оборони Півдня. Внаслідок вибуху збитого безпілотника ударною хвилею пошкоджено навчальний заклад в Одеському районі. Люди не постраждали. Внаслідок вчорашнього обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині пошкоджені оздоровчий заклад і продуктовий кіоск. Понівечені сім будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Ворог атакував районний центр з важкої артилерії та спрямував туди дрон «Камікадзе». Неспокійно було також у Червоногригорівській та Марганецькій громадах області. сімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Більшість ворожих атак на Авдіївському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати противника в районах Мар'їнки та Побєди Донецької області. Відбила атаки росіян на Куп'янському, Бахмутському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Водночас на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили двадцять три атаки ворога східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, а також сімнадцять атак в районах Первомайського та Невельського Донецької області.
Понад двадцять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Харківщині. З авіації вдарили по Синьківській Куп'янського району. Під ворожим вогнем опинився також сам Куп'янськ. В селі Кіндрашівка зруйновано приватний будинок. Обійшлося без постраждалих. А в селі Липці Харківського району пошкоджено три приватні будинки. Оборудка на півтора мільярда гривень. Посадовця з Міноборони викрили на спробі закупівель снарядів за завищеними цінами. За даними ес бе у, рік тому посадовець підписав договір із спецекспортером на придбання боєприпасів. Згодом новостворена агенція оборонних закупівель уклала контракт на постачання цих снарядів напряму з виробником, що було майже на третину дешевше, ніж через посередника. Попри це, посадовець продовжив дію попереднього договору. Наразі фігуранта усунули від виконання службових обов'язків.
Обговорили мобілізацію та демобілізацію. Президент Володимир Зеленський провів нараду з Міністерством оборони. Про це він розповів у своєму традиційному зверненні. Глава держави наголосив, важливо, аби в людей були і зброя, і сила духу. За словами президента, влада працює над вирішенням питань, які є в українських воїнів.
Готуємо вирішення тих питань, які ставлять наші підрозділи, які у наших у бойових бригадах, питання мотивації, питання визначеності термінів служби, питання поповнення. Сили оборони тримаються на людях, а люди, люди – це дух, дух і зброя. Обидва компоненти ми маємо забезпечити.
Представники фракції «Європейська солідарність» готують судові позови на першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка. До суду звернулися захисники п'ятого президента України Петра Порошенка. Відповідні запити до суду стосуються випадків недопуску опозиційних парламентарів у закордонні відрядження. Раніше Олександр Корнієнко заявив, що отримана інформація від ес бе у у форматі листів про можливу зустріч Порошенка з Орбаном, що може потенційно стати приводом для розповсюдження ворожого ІПСО. Відтак відрядження заблокували. Адвокати Порошенка оприлюднили ці листи. Як виявилося, у них навіть не вказані прізвища Порошенка та Орбана, а є лише припущення. Нагадаю, першого грудня Петру Порошенку заблокували на кордоні виїзд у відрядження до Польщі та С Ш А. Згодом так само не до-, не пропустили і депутаток Європейської солідарності на міжнародні зустрічі за кордоном.
Відповідач перший – це сьомий прикордонний Карпатський загін Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, те службові особи якого прикордонники безпосередньо не пропустили Петра Порошенка через кордон. І другий відповідач – це перший заступник голови Верховної Ради України пан Корнієнко Олександр Сергійович, який виніс незаконне розпорядження про скасування відрядження Петра Порошенка за кордон.
Те, що ми вважали свавіллям, якого допустився один з керівників Верховної Ради, насправді є координацією, суцільною координацією між першим заступником голови Верховної Ради і головою Служби безпеки України Василем Малюком. Суспільству продали це під фальшивим прапором. Вся, все обговорення. І в перші дні, коли відбувся не випуск Порошенка до Польщі. І потім, і навіть в останні дні, коли вкидають інформацію про те, що начебто Порошенко чи не особисто від Орбана отримав гроші, хоча це був стандартний звіт про отримання грошей через облігації Урядові облігації Угорщини, які там були не тільки Угорщина, там були інші країни. Вам це продають як доказ, чи може аргумент, чи може натяк на те, що в цій ситуації Порошенко мав якісь контакти з Орбаном. І це неправда. Навіть вони в своїй закритій комунікації, яку вони сподівалися не показувати нікому, навіть вони цього не пишуть.
Самовідвід колегії суддів. Так завершилося чергове засідання у Київському апеляційному суді в справі Романа Червінського. Мали розглянути питання щодо скасування підозри екс-розвіднику. Відтак засідання розпочалося із запізненням на годину і до суті позову справа не дійшла. Тепер мають призначити новий суддівський склад для роботи над справою Червінського. За словами адвокатів військовослужбовця, таким чином судді свідомо затягують розгляд питання щодо скасування підозри екс-розвіднику. Нагадаю, Романа Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень під час невдалої операції по викраденню російського літака. Слідство стверджує, що через дії полковника влітку минулого року росіяни обстріляли аеродром Канатове.
Це у самоухиляння за наші гроші ви ухиляєтесь від виконання своїх обов'язків. Тому що ви спите на засіданнях, коли це потрібно, а зараз ви не хочете приймати далі.
Це вже третя трійка, яка в цій справі взяла самовідвід. Тобто судді апеляційного суду не хочуть брати на себе відповідальність за скасування незаконних рішень. Судді, які взяли самовідвід, вони е, мають розглядати цю, цю справу одинадцятого числа, і що вони будуть робити, незрозуміло. Тому що якщо вони вже взяли самовідвід в цій справі, по суті, вони мають брати самовідвід і далі, і знову це буде затягуватись, затягуватись і затягуватись.
Цуценят із прифронтового села врятували поліцейські разом з волонтерами. Бердичі на Донеччині всього за два кілометри від лінії фронту і щодня потерпають від ворожих атак. Населений пункт вже давно перетворився на суцільні руїни. Вижити людям тут вкрай важко. Попри запеклі бої, в селі залишається приблизно двадцять жителів. Місцевим допомагають поліцейські. Під час доставки гуманітарної допомоги в одному з покинутих будинків правоохоронці знайшли цуценят. Тварин вивезли із зони обстрілів і тепер шукають їхніх господарів.
Вот они які. Вот они. Цуценятко. Було два, залишився один. М, Подрос цуценя.
Подрос.
Подрос.
Морда опухшая, покусали.
Ой, малой. Поедешь с нами.
У Черкасах презентували фотовиставку «Це історії незламних у світлинах». Героями стали українські захисники, які повернулися з війни з важкими травмами та ампутаціями. Проєкт «Незламні» започаткували черкаський фотограф Ігор Єфімов та онлайн-видання «вісімнадцять тисяч». У фото, відео та текстовому варіантах вони розповіли історії десятьох ветеранів.
Дуже дуже багато часу витратив.
Фото це з моїм сином, ми робили фотосесію. Це відразу після повернення, тому
Віталій Моцний на світлині з сином Антоном. В той час ветеран тільки почав вчитися ходити на протезах. На війні втратив обидві ноги під Бахмутом. Біля бійця розірвалася міна. Після лікування вчиться жити повноцінним життям за підтримки родини. І на фотосесію погодився, щоб змінити ставлення в суспільстві. Нині більше жалю, а потрібна повага.
такі проекти, вони в основному якраз і звертають увагу на те, що такі люди, які повернулися з війни з пораненнями, вони з'являються, їх все більше, вони живуть серед нас. І тому кожен із нас має бути готовий і хоч і звертати увагу, але це має бути не увага в такому сенсі, о, подивіться, там ну, людина без ноги, а якщо потрібно, щоб там звернули увагу, допомогли. Якщо, в принципі, людина відмовляється, то до цього нормально відносилися.
Олександр Скринський на знімку в обіймах дружини. Разом вже двадцять років. Довго не бачилися лише під час війни. Олександр більше року захищав Україну. Потрапив під ворожий обстріл, численні поранення і ампутація обох ніг. Погодився на проєкт, щоб закликати українців більше допомагати армії та об'єднуватися заради перемоги.
Как бы я не очень позитивно отношусь к русским. Мне лучше мы их должны были остановить на начале, чем они сюда к нам придут. Понимаете? Поэтому пошли. Ну почему? Боялись, ну а что? Ну а что это что-то должно было изменение, изменить у нас, что ли? Нет. Все боялись, все были, ну, ребята были все готовы.
Проєкт «Незламні», що складається з десяти світлин, започаткували черкаський фотограф Ігор Єфімов та онлайн-видання вісімнадцять три нулі. Про військових підготували фото, відео та текстові історії.
Це Олексій, один з героїв типу, сьогоднішньої фото, фотовиставки. Ця фотосесія була, мабуть, найдовша, там більше двох годин. Я дуже хвилювався, тому що я знав, що людина буде з ампутованими двома кінцівками, без двох рук. Але виявилось, це була така дуже надихаюча фотосесія для мене.
Світлини чорно-білі, на них українські воїни мужні, сильні, веселі та ніжні. Наші бійці – це найкращі з нас. Одне з завдань цього проєкту – навчити всіх українців їм дякувати.
Я буду задоволений результатом, коли люди будуть казати не відвертати очі від, від проблем, а навпаки дивитися типу, в очі проблемам і казати дякую.
І багато хто, типу, з героїв казали, що от багато людей не допомагають, там не притримують двері. І я, ну, я, типу, хотів би оце змінити.
Ще одна місія проєкту – зібрати три мільйони для діючих українських військових. Не вистачає двісті тисяч. Щоб їх зібрати, організували аукціон.
Серед лотів, знову ж таки, це одне із ключових, це золото від принца Гаррі для Сергія Прядки. Також у нас є обкладинка журналу Time із особистим підписом Валерія Залужного, кава з табурцем, хто бажає, не знаємо, яку він каву п'є. Також в нас є вечеря з вісімнадцять тридцять, є фотосесія з Ігорем Єфімовим, є браслет із колекції Ірини Малюкової, який виготовлений із сталі, із Азовсталі.
Всі дванадцять лотів пішли з молотка після тривалих торгів. За все вдалося вторгувати майже півмільйона гривень.
двадцять один п'ятсот три продано. Ми вітаємо вас і вашу дитину із задоволенням.
Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.